І так, а, сьогодні я знайшов свій старий світ і вирішив його, скажімо так, багнути. А, свій старий світ з альфа-версії, якщо що. Бляха, я заставив на давному стрімі шістдесят чотири чанка. А, все рівно. Ну. Хм. Знаєте, а я і не здивований. Це є реально кайф. Там по факту, якщо приходити між версіями, то світ буде мати не мегабайти, а гігабайти. Я от сам тут це робив, навіть виживав між цими версіями старими і переходив на по чуть-чуть на новіше. Ех, хоч би ноч вернувся. Приєднання. Гра наодинці. Ура. Очуметь. А чо? Шо? Очуметь. Вау. Звідки тут саджанець? Чекайте. Звідки тут саджанець темного дуба? Так. Напевно, мій Майнкрафт мусить змінитись. Так, і там деякі тварі лишились. Так, ідемо щось шукати. Привіт. Звідки там ялинка? Ну, давайте ми попливемо і глянемо. Ам. Да. І таке я в житті бачив. Так, там є водичка, по ній піднімемось. А ні, там. Я не буду туди. Я ліпше туди. А ні. Туди.
Де? Далекі землі на мінімалках. Ви б знали, як зараз ці старі дерева виглядають. Та ні. Ні, ну якщо біля них часто багато часу проводити і між версіями, то, то, то там буде і джунгльовий паросток, і ще там інші. Де. Ні, ну що я можу ще сказати? Діти швидко ростять. От там моя стара база. Тан, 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 тан. Сагур, тат сагур. Що там дальше? Класно, що там дальше? І звідки тут нові дерева? Що я мучусь? Так, ви не питайте, чому я той, а, чому в мене їжа не відокремлена. Я от сам не знаю. Хм. Цікаво, як виглядає низ? А, так. Ні, ну дивіться. Вроді би все нормально. Вроді би. Так, гравій почав падати. Так, дивіться, раніше, та, раніше. Це була нормою, то, що куча лав спавнилась. Але дивіться, коли вже настає, тут взагалі бедрок нікуди не зникає. І дивіться, коли я дістаюся до нульової висоти, то ви бачите. Так, стоп, це що таке? І таке було між переходом версіями. Так, я ще колись ось там тут прогружував чанки. Так, що це за кусочок? Такого кусочка я не пригадую. І такого я не пригадую. Але див... дивіться, чуєте? Бачите?
Все зарослось. Я, ну, я не знаю. Чекайте, я ж туди йшов. А чо? А, я туди йшов. Ну ти Матвію і Федю. Так. Так, стоп, звідки тут квіти? А, ну так, квіти ж були. Добре, квіти. Так, тут я. Коротше, я на цю. Я, коротше, створив світ на самій першій альфі, а потім приступив до самої останньої. Тому тут ось таке от чудо. Так, ідемо далі. Дивимось, куди я йшов. Херпобрайл. Ішов я, значить, і саме. Оце, виявляється, взагалі нормою було для альфи. І от усе до сих пір є нормою, коли ми переходимо між версіями. Та. То джунглі можуть з'явитись а, в будь-який момент. То ще там щось. Так. Так. М-да. Я от... Е, тут... А, точно, я же до сюди доходив. Йой. А, точно! Я же до сюди, типу, колись доходив. Я ж і тут за залізом ходив колись. Ну, я ще й колись собі той портал робив. Цікаво, що зараз в цьому порталі? Чи у мене дані не перекинулись? Що це таке таке змінилось? В принципі, тут е, стандартно. Ні, ну тут вже той. Тут вже щось для бети. Тут взагалі нічого не змінилось, тому що я тільки зайшов. І все. Де мій портал? Моя часта проблема — це коли я той.
Коротше, продовжуємо. Та де ж я той пор... Та де ж я той портал загубив? Де я той портал загубив? А, ось де він. А чого їх два? Допустимо. Так, перший веде до спавну. Що ж? Ем... Де я тепнувся? А ось. А, виявляється, це була нормою така висота. Що ти тут забуло? Ура, мисливість на монстрів. І та, раніше не було всяких ачівок. Я от, коротше, той робив експеримент, чи можлива ферма мобів альфа-версії. І виявляється, можлива. Та я зараз на новій, але в альфа-версії вона мені була можливою. Тут, як бачите, все працює. Ось так що ось такі от тут у мене і діла. Так. Угу.
Так. Мені ще той півгодинки є. Так. Це я просто ламав чанки на старій версії, а оце отут я не знаю, що за чудо. Так. Що ми можемо тепер зробити? Переходимо до другого етапу ламання. Другий етап. Регіон. О, моє улюблене. І так, що ж тут можна видалити? Так, як ви бачите, у мене воно оновлено. І зараз триває збереження світу. Так. Ой. Но. Но! Но! Коротше, вже приступаємо. Що це за чанк? Ем, ну, давайте цього разу на цьому. О. Та дав! Марія Славній! Так. Тут пише. Бачите, що тут пише? Що тут є із структур? нуль нуль. Тут тих. Entity тут, типа, тут ось тако тут. Структури stats. Давайте ми додамо структуру. Ем, не. Навіть нічого і не зробимо. Що тут у нас є? Так. Ого. Ну діла. Вау. Вау. А що буде, якщо деякі видалити? Так, видалю ті, що біля мене. Цей, допустимо, видалимо і цей. Так, зберігаємо все.
Так. Можна буде ще би і той видалити. І все. Тепер ми переходимо в наш світ. Так. Ну, давай. Так, загружається. Так. Клас. А. Де моя постройка? Ну хоча б стоп лишився. Ні, ну реально, ну тут зато це ото чудо лишилось. Ну, на. Ну, а зато тут е, якась структура нова. То що таке? А, другий день. Вибачте за те, що я зламав структуру вам. Але мені сильно цікаво, що тут знаходиться. На запас. А ось це також на запас. Так. Наступне. Лук'яне, тихо. Так. Все встиг. Зламали діти структури. Діти, діти. Структуру зламали. А. Ой. Ой. Діти зламали структуру. Ну, то класно. А, ну, сказав би я. Ні, ну зато... Ну, а, йой. Йой, як шкода, ай-яй-яй. Ні, ну зато ось тут лишилось. А що я сюди ліз? Коротше. Ну зато деякі структури лишились. А.
Ні. Так. Що тут ще є? Ні-ні-ні, ні. Телефон не дам. Так. Так, так, так. Я ще десь міняв чанки, ні? Тут так і було. Клас, моя фармилка зникла. Овці. А ви не бачили мою фармилку? І, і три кусочка заліза, які я лишив. Ні? Ну тоді і я ні. Що так лагає? Так. А у мене є ідея. Ось так, ось так, ось так, ось так і ось так. І ще можна ось так і ось так. Все. Збереження світу. Так. Ах. Так. Saves. Так. Чекаємо. Ну. Коротше, за цей час я повидаляю деякі приколюхи. Я от роблю так, щоб той у мене вийшла якась полоска. Так. Ой-ой. Т... Ам... Допустим.
Ой-ой-ой. Так, лутаємо лут. А що буде, якщо взагалі... А, чи можливо взагалі пройти майн, а, ламаючи структури? М, треба би перевірити. Ні, а, ні, ну зато все от тут лишилось і все. Так. Цікаво, що тут а, ще накоїлось. Свині плавають. Я навіть і не здивований. Всі тут плавають. А, а, це норма. А, ну тут вже не норма. О, село. Селяни, ви живі? Вівці літають. Клас, вівці літають. Корови. Корови літають. Ватердроп. Селяни, що тут забув? Так. Так, тут щось не погружене. О, як же ця музика розслабляє. Подивіться, це вочдемо. Це вочдемо, пацани, ви не розумієте. Вочдемо. Ем. І тут якась маячня. А що буде, якщо тим часом... Якщо деякі приколюхи вернути? Так. Ну, а поки я чекаю на збереження світу, тим часом я пограю в неандертальців. А.
Угу. Мій комп такий мощний. Ура, загрузилось. Ага. Коли я вернув деякі там а, ті, то не вернулось нічого. Ну, зато вернулась гора. Ось ця ота частинка вернулась. Ах. А, ага. Да. Та бляха, весь кайф музиці попортили. Я просто хотів зілля. Ама. Нічне. Так. Подивіться, тут смайлик був. Smile face. Smile face. Тут вода. Я нога. О, структури ломляться. Що твориться? Watch demo.
Так. Ви дивіться, який гарний світ. Бачите, яка у мене крута оптимізація. тридцять F P S, п'ятнадцять, чотирнадцять. Зараз я ще текстур, текстури, текстури паки поставлю. Що? Це ж просто, це ж просто текстур паки, які роблять той. О! Якась помилка трапилась. Повторяю. Е! Майнкрафт! Ну я даун. А, а. Майнкрафт, ну я даун. Коротше, забавний відос вийшов. Перевірили деякий експеримент, на який я здатний, і все, коротше, усім пока. Я змучився. Хочу подивитись порнуху. А, ні, ж не вимог. Хочу подивитись My Little